Всім здравствуйте! Сьогодні здравствуйте. будемо читати таку от книгу Українська література 5 клас. Казка фарбований лис. Скорочено. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий-прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів постерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого, чи спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? Виличався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори, гурниць, дурниць уговкували його товариші. Що, дурниць? Ану, побачити. Решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачити і в блоху не перекинешся, і не роздеруть мене, ток своє лис і поклав собі міцно зараз, завтра, в сам торговий день, побігти до міста із торговиці вхопити курку. Але з цим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя. Огородами пересмаг, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда, треба було, йому, треба було хоч на коротку хвильку, вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернутися назад. А на вулиці і на торговиці крик, шум, гармидер. Вози скриплять, колеса туркочуть, коні гремлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Не встиг він добігти до торговиці, йому, коли йому назустріч біжить пес з іншого боку. Надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали. Та як не кинуться до нього, господи, яке страхіття. Наш Микита скрутився муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближче створені сіни, а сіний на подвір'я, скулився тут і роздивляється, куди б сховатися. А сам надслухує, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачі, нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по тісненьким подвір'ям, по всіх закутках порпають, нюхають, дряпають, лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як у діжі, що там. Не так несподівано стало йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Майже вмираючи за страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що, якби тепер у таким... Строїв появився на вулиці, то вже не пси, але люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і не спостережений ніким, ускочив до садка, а віси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді аж по купелі. Чи пізно чи рано встав він на другий день, обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори, глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав. Але втім в тій хвилі зирнув на себе Господи, аж скрикнув неборачисько. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба сам від себе не втечеш. Зупинився і знов придивляється. Та невже це я сам, невже це моя шесть? Мій хвіст, мої ноги ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір, синій синій, з припоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гудзами, не то їжаковими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий ступернак, і також колюче. Став мій лис. Оглядає це чудовище. Що зробилося з нього? Обнюхує, пробує обтріпатися не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі? Фарба олійна. Через ніч у теплі засохло добре, не пускає. Роби що хочеш, небоже Микито. В тій хвилі, де не взявся вовчик-братик, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах, і з таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку. А отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю. Вов, Далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого так утікає. А він тільки хлипає. Паньки витріщив та знай тільки лепочі. Он там, он там. Ой! Є страшне ж ой та й люте ж. Та що? Що таке? допитують його свояки. Не знаю, не знаю. Ой, та страшенне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимала звіра. Заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жміньки волосся з між очей і пустила на вітер. Щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі, все дарма. Бачичи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшовши до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули собі ж та й кинулися. Вростіч, де ж пак, такого звіра ні видано, ні чувано відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все ж таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка. А оте є тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис. Та все не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового, нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли, хоч здалека, придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. Але смики, та мові не бачать всього, йде собі поважно. Мов у глибокій задумі, а прийшовши. На серед звірячого майдану сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Сів і жде. Не минули півгодини, як довкола Майдану, нагромадилося звірів і птахів, видимо-невидимо. Видимо. Всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять далека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласково Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче. Я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили. І тільки ведмідь, ледве переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім. Лагідно і солодко заговорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не важилися. Слухайте, любі мої, – говорив лис Микита, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив Звіри остромисли. в звірячому царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, Заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи! Так все ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лист Микита. Нечувана радість запанувала в звірячому царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведміді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Цей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики за чудування і подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон, та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізане, навіть обскубане і обпатране. Приносили йому услужні міністи. Та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі між новим царем, зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той з'їв, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що жиє. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога, за дверми. тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ. Не йшов у гущавину, не чухався, і взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жоден звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день. І справити при тій нагоді великий концерт. Чудо, ведмеді басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях зазявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задзявкає й собі по лисичим, господи, що стало, всі співаки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала, та це лис, простісінький фарбований лис. Переключи. Ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу, а ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехуне. І не тямлячи вже ані про його добродійство, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка: коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драпуга отуманить нас, обдере і дасть йому добре е, обтере, обреше, і ми робимося, хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо. Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі. Все, Конець. Всем спасибо за просмотр. До свидания. До свидания.